Ми любимо все розтягувати. Там, де просто, ми робимо складно. Де можна зробити крок, ми будуємо міст. Де є ключ, ліземо у вікно. Самі себе гальмуємо, самі собі є тягарем. А життя набагато простіше. Не потрібно придумувати, як бути. Потрібно встати і робити. Встати і бути. Роби крок, не копайся, не женись. Все уже поруч. Просто візьми. Так, іноді нам дійсно хочеться, щоб усе звучало складно. Проблеми, виклики, важкий шлях. Це надає певної значущості. Складність звучить розумно, глибоко, важливо. Але якщо чесно, частіше за все це просто шум, ментальне сміття. Ти починаєш робити ці великі складності і виявляється, що вони просто надумані. Половина страху – це фантазія. Половина «не можу» – це просто лінь, загорнута в розумні слова. Ми звикли шукати складне. Здається, що якщо це просто, значить це не працює. Життя насправді прямолінійне, як дорога. Якщо ти йдеш, ти дійдеш. Якщо ти стоїш, не рухаєшся, ти ніколи не дійдеш. Ми шукаємо ідеальну роботу, ідеального партнера, ідеальні умови. Ніби є якийсь чарівний момент, коли все співпаде і настане легко. Але він не приходить, тому що ідеал – це відмовка, щоб не починати, щоб не продовжувати. Скоро буде краще, скоро почну. Ні, краще не буде. Буде, коли ти сам розпочнеш. Подивись взагалі на природу. Жодних зайвих рухів, жодної філософії. Рослина росте, тому що просто росте, без тривоги і без планів. Вона робить, що повинна робити. І все. Нам варто вчитися елементарного у природи. Не копатися, не гальмувати. Просто робити. Просто рости без а раптом, без зайвої метушні. Почни з малого. Ти не побудуєш імперію за ніч, але ти можеш зробити один крок прямо зараз. Не 10 годин без зупинки, а півгодини без зупинки. Чисто, сфокусовано. Один крок, один результат. Завтра другий крок, другий результат. Через тиждень ти вже зовсім на іншому рівні. Просто тому, що ти почав.
Просто почав з одного маленького кроку, з одного маленького результату. І так абсолютно в усьому. Відносини. Не треба чекати правильного моменту, не потрібно тримати все під контролем. Просто потрібно бути в процесі, відключити напругу, бути собою, і все вибудується. Помилки – це не провал, це карта. Кожен промах – це точка, яка показує тобі шлях. Ти не програв, ти просто дізнався, як не потрібно. І це супер цінно. Ті, хто помиляються швидко, вчаться швидше. А ті, хто чекають ідеального старту, частіше за все не почнуть ніколи взагалі. Ідеального першого кроку ніколи не бувало, не було і не буде. Перший крок завжди трохи кривий, трохи косий, трохи не такий, але тільки з нього і починається твій рух. Якщо ти продовжиш бити в одну точку, рано чи пізно ти її проб'єш. Подивися на Хвана Дон Хйока. Ти його знаєш за фільмом «Гра в кальмара». Він писав сценарій 10 років. Наполегливо його пропихав скрізь, але ніхто його не брав. Весь цей шлях був для нього дуже тернистим. Сотні відмов, сотні спроб, які не приносили успіху. Він навіть продав свій ноутбук, на якому писав сценарій, щоб оплатити оренду житла. І раптом його роботу купив Netflix. Він не здався, він бив в одну точку, і коли все спрацювало, він був готовий. Томас Едісон не здавався, незважаючи на невдачі, сотні спроб, тисячі невдалих експериментів, він не говорив «не вийшло». Він говорив «я знайшов тисячі спроб, які не працюють». І він продовжував шукати, поки не знайшов той самий спосіб, який перевернув увесь світ. Або той же Містер Біст, який протягом 6 років викладав відео без будь-якого визнання, без переглядів, без хайпу. Він працював без втоми, вчився, пробував, брав на себе ризик. Він запускав ідеї, які здавалися абсолютно божевільними. Він вірив у них, він вивчав, пробував, бив в одну точку, і в якийсь момент це все вийшло. Він знав, що робить. Не тому, що пощастило, а тому, що він вже був на досвіді. Він став символом успіху в інтернеті. Але це не було випадковістю. Це був результат наполегливої роботи та постійного руху вперед. Стівен Кінг, який відправляв свою першу книгу в десятки видавництв.
Відмова за відмовою. Він викинув свій перший рукопис, але його дружина врятувала його книгу зі сміттєвого відра. І він знову пішов вперед, тому що знав, що це його шлях. Сьогодні його книги читають мільйони людей по всьому світі. Якщо ти читав, напиши в коментарях. Успіх почався з одного кроку, з однієї відмови, яку він не прийняв. Хтось каже, але мені важко. Важко – це не привід зупинятися. Важко – це як вага на штанзі. Він не тисне, він робить сильнішим з часом. Коли ти біжиш вгору, важко, але ти ростеш. А якщо все гладко і легко, швидше за все ти стоїш на місці. Так, я згоден, у когось більше ресурсів, у когось менше ресурсів. Але стартувати можна з будь-якої точки. Арнольд Шварценеггер. Коли він починав, всі сміялися над ним. Він був іммігрантом без мови та грошей. Але він пішов за своєю мрією стати не просто актором, а світовим символом успіху. З важких тренувань по бодібілдингу він пішов до перемог, а потім у Голлівуд. Весь його шлях був втіленням наполегливості та віри в себе. Коли ти говориш собі «я не можу», подумай про тих, хто пройшов через набагато більші труднощі, як, наприклад, Морган Фрімен, який домігся успіху в кіно лише після 50 років. Кожен з них відчував поразку, але не здавався. Ти не повинен бути ідеальним. Ти просто зобов'язаний бути чесним із собою. Не гнатися за чужими стандартами, не жити за чужими схемами. Просто вибрати своє і йти. Ти можеш бути тим, хто ти є. В цьому і є вся сила. Життя не чекає. Воно дає шанс кожному. Але шанс – це не чарівний момент. Це твоя рішучість, твоя віра в себе, твоє вміння робити крок, незважаючи ні на що. Роби крок, неважливо який, неважливо наскільки маленький. Головне, щоб він був. Головне, щоб ти робив його. Робив з вірою у себе. Робив з вірою, не дивлячись ні на що і ні на кого. Все простіше, ніж здається, якщо продовжувати бити в одну точку. Рано чи пізно воно обов'язково попре. І попре таким чином, що ти не зможеш зрозуміти, звідки це все. А це все – це твій досвід, це твої сльози, це твої можу, хочу, буду і тотальна віра в себе. Фокус на своїх цілях в один ідеальний день. Я вірю в тебе. У своєму клубі по саморозвитку я показую свій шлях, Харчування, тренування, духовність, звички, система, дисципліна. Показую, як я крок за кроком будую свою особистість, щоб ви могли перейняти мій досвід. Якщо цікаво, заходи з посилання в описі. Я тобі вдячний за твою увагу, вдячний за те, що ти зі мною. Буду радий почитати твої відгуки, твої думки, твої інсайти. Вдячний, само собою, за підписку і побачимось у нових відео.